Alexander, right here, radio right in front.
Олександре, коли ти почув результати суддівських підрахунків?
Congratulations on an incredible victory. When the judges' scorecards were read and the first two were split, what was your feeling?
Перші дві картки значили, що це роздільне рішення. Чи переживав ти у цей момент?
Were you worried?
Uh,
Ні.
I don't worry.
Я не переживав.
I don't know why.
Я не знаю чому.
Because I, uh, I believe what uh, that I, I win.
Можливо, тому що я вірив у свою перемогу.
I could do work.
Я добре попрацював. Тому не хвилювався.
Your team has said that the referee stole a knockout from you.
Твоя команда каже, що рефері вкрав в тебе нокаут.
What did you think about the knockdown, and do you feel like a knockout was stolen from you?
Що ти думаєш про нокдаун? І чи вважаєш, що в тебе вкрали нокаут? Я про це не думаю.
About it. Because uh, we have a winner.
Тому що ми отримали перемогу.
Okay, maybe.
Добре, можливо, там міг бути нокаут.
I don't think about it.
Я про це не думаю. Тому що перемога наша.
We have win.
Правильно? Добре, немає нокауту.
Okay, no knockout, no problem.
Без проблем.
But uh, twelve rounds, big drama.
Але дванадцять раундів. Велика драма. Так.
Yeah.
And then last one from me, Tyson Fury hasn't committed to a rematch, and there's talk that maybe he still fights A J.
Тайсон Ф'юрі активував опцію реваншу. Але перед реваншем він все одно хоче битися із Джошуа.
Would you be disappointed if you don't get Tyson Fury again right away?
Чи будеш ти розчарований, якщо не отримаєш реванш із Ф'юрі?
Now, well, oh,
Зараз. Послухайте. О. Будь ласка, не грайся.
don't play. Uh, well, I don't think about uh, boxing now, please, because I say my start was mm, September twenty twenty-three.
Що ж? Я не думаю про бокс зараз. Будь ласка. Тому що я почав підготовку до цього бою у вересні дві тисячі двадцять третього.
September, November, December.
Вересень, листопад, грудень. Ти забув про жовтень.
Oh, sorry.
О, вибачте.
Listen, okay.
Слухайте.
It's seven,
Це десь сім місяців. Навіть більше. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень. Дев'ять місяців.
yes, nine months I work.
Так, дев'ять місяців я працював.
Uh, missed. I missed uh, Happy New Year.
Я пропустив святкування Нового року.
I missed birthday my son.
Я пропустив день народження сина.
I missed uh, birthday my son too.
Я пропустив день народження другого сина.
I missed birthday my daughter.
Пропустив день народження доньки.
I missed born my daughter.
І пропустив народження своєї четвертої дитини.
I missed all my uh, family,
Я пропустив усі свята своєї сім'ї.
family holidays. All time training, training, training.
Увесь час тільки тренування і тренування.
My focus was only this fight.
Я був сфокусований тільки на цьому бою. Зараз
Now I'm happy.
я щасливий.
Uh, I wanna back uh, home,
Я хочу повернутися додому, прийти у свою церкву, помолитися.
go to my church, pray. I wanna say, Jesus, thank you, because for me um, and uh, my country, it's a big opportunity.
Хочу сказати Ісусу дякую, тому що для мене та моєї країни це дуже велика можливість.
I I grateful for uh, who pray for me, because it's a lot of uh, many people.
Я вдячний тим, хто за мене молився. Я знаю, що це робили багато людей.
Yeah, a lot of many people.
Дуже багато людей.
Thank you.
Дякую вам.
Thank you so much. Wait, wait, please.
Зачекайте. Будь ласка, зачекайте.
Can I a little bit uh, speak?
Я ще скажу.
Because I very long uh, молчал.
Тому що я дуже довго,
Was silent.
дуже довго мовчав.
Oh, I thank you, my team, my team, Team Usyk.
Я вдячний своїй команді. Команді Усика.
Thank you so much. I love you.
Величезне дякую. Я вас люблю.
Yuri, my coach.
Юрій, мій тренер.
Unbelievable man.
Неймовірна людина.
Yuri, don't worry.
Юрію, не переживай, ми перемогли.
We win. We do it.
Ми це зробили.
Sergey did it, brother.
Сергію. Брате.
Uh, блін, ви всі знаєте, як uh, you all uh, know I, I love you.
Ви всі і так це знаєте. Я вас люблю.
Раз.
Раз.
Душнила, you magic.
Душніла. Ти неймовірний.
Yes.
Так.
You and Yuri, you both Душнила.
Ви з Юрієм, ви обидва душніли. Ви знаєте, як душніла англійською?
You know who is Душнила? No.
Не знаєте?
Дима.
Діма, підкажи.
Who is? Баскел, yeah? Is it Баскел?
І так вісім місяців.
Eight months. Blah, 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 blah. Do this, do this, do this.
Роби це, роби це.
Walk, run, boxing, defend it, eat, sleep, blah, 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 blah.
Іди, біжи, боксуй, захищайся. Їж, спи. Гей, послухай, я не дитина.
Hey, listen, I'm not children.
Заткнися.
Shut up. This is my...
А він такий, ти що сказав? Ану давай іди спи.
I say, whoa, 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 okay, okay, okay.
Я кажу, гоу, заспокойся, добре, йду.
I go to my room, I lie,
Я йду у свою кімнату, лягаю у ліжко, а він продовжує. Потім відкриваю двері.
open my door.
Це моє місце, моя кімната.
It's my, it's my place.
Я люблю свою команду.
Uh, I love my team.
Егіс Клімас.
Egis Klimas, Alex Krasuk.
Олександр Красюк. Неймовірні люди.
I love you.
Я вас люблю.
Do it.
Ми це зробили.
I uh,
Я переміг. Добре, давайте далі. Олександре, раніше ти казав, що перед великими боями до тебе у сні приходить твій батько і посміхається.
Before a big fight, your dad would come and visit you and smile. Come to you before this one.
Чи приходив він перед цим боєм?
uh, no, because
Ні. Тому що
uh, last time when my father told me my my dream, um, I miss uh, my father.
останній раз, коли батько приходив до мене уві сні, я сумую за своїм батьком.
Um, I
Останній раз, коли він приходив до мене уві сні, я сказав йому: послухай,
say, hey, listen, you live that, I live here.
ти залишився там, а я живу тут.
Please.
Будь ласка,
Uh,
не потрібно до мене приходити.
I love you.
Я тебе люблю.
Um, for me, it's hard uh, when my father coming for me, because I remember all my life.
Для мене тяжко, коли уві сні приходить батько. Тому що я згадую все своє життя.
I know
Я знаю,
uh, he's here.
що він тут.
Maybe after.
Можливо, десь у залі.
I feel. I feel. Thank you, thank you so much.